Топ три причини, чому вам потрібно придбати електричну вантажівку для вашого бізнесу. Друзі, ця електрична вантажівка ідеально підійде для вашого бізнесу, якщо ви займаєтеся вантажоперевезеннями у рамках міста та області, і ваші вантажівки не проїжджають більше двохсот кілометрів. У цієї вантажівки запас ходу двісті сімдесят п'ять кілометрів, і ми тестували, це дійсно реальний запас ходу, коли вона повністю завантажена. У нашому тесті вона проїхала двісті сорок кілометрів повністю завантаженою. Тобто цього запасу ходу повністю вистачить, щоб пропрацювати повний робочий день та розвозити вантажі по місту. Друга причина – це обслуговування. Через те, що це електрична вантажівка, у неї немає запчастин, які потрібно постійно ремонтувати та обслуговувати. Всі ми знаємо, що у електромобілів набагато менше запчастин, які можуть ламатися у порівнянні з автомобілями з Д В С. Тому ця вантажівка буде ламатися набагато менше і, звичайно, простоювати на С Т О набагато менше. І третій пункт – це економія на паливі, тому що електрична вантажівка, вона заряджається електроенергією, і сто кілометрів шляху на цій вантажівці будуть коштувати від двохсот до чотирьохсот гривень. Це вже в залежності від вартості вашого тарифу на електроенергію. Тому якщо ви хочете придбати електричну вантажівку B Y D T п'ять, пишіть у коментарі або телефонуйте за номером, який ви бачите в описі до відео.